На ремонті зарядка всіх часів та народів B T C тридцять один двадцять. Це Opus, але і Technoline є там, які хочеш, вони всі однакові. Дуже гарна зарядка, все в неї є, заряджає все розумне і навіть нерозумне, всі елементи розряджає, тестує і за розумні гроші. Але з цією була проблема, це моя особиста. Вона почала зависати. Тобто починається зарядка, а потім дисплей в неї зависає, не реагує ні на які кнопки, нічого не перемикається. І ну, так використовувати її не можна, тому що може перезарядити елементи, він вибухне. Це небезпечно, особливо з літієм. Ці елементи то таке собі, а літій там жарти погані з ним. Тобто спочатку я думав, що це прошивка, але не може бути прошивка, починається все добре, а потім вона злітає, а потім знову відновлюється після того, як вимикаєш і вмикаєш. Тобто я став грішити на процесор. Але з процесором теж, якщо він працює, має бути все добре. Почав дивитися і виявив живлення. Живлення процесора. Тобто оця маленька мікросхемка стабілізатор, оця хатешечка Х Т сімдесят п'ять тридцять три, по даташиту повинна видавати на цей процесор три і три вольта. У нас дванадцять робить три і три вольта. А в мене вона спочатку робить все добре, а потім робить якусь фігню. Перестає видавати три і три вольта і гріється. Я подивився, понажимав на ніжки, дивлюсь, вона то видає, то не видає. Пропаяв гарно ніжки. І виявилось, що вона справна, просто ніжки від тепла, температури чи вібрації за багато років відійшли. Після пропайки все запрацювало як треба. На процесор йде три і три вольта, він працює, нічого не злітає. Все так, як має бути, так і є. Тобто, дивіться, якщо у вас така сама проблема зависання, перше, що треба дивитися, це треба дивитися живлення процесора, оцей, оцей о маленький стабілізатор. Чи видає він напругу, чи не видає. І обов'язково дивитись, чи видає він напругу на е, холодну і на гарячу. Тобто, коли е, розігрітий він вже, він мусить видавати напругу також, бо в мене не видавав. Через те, що відходила ніжка в нього. Тобто, якщо зависло, перевірили напругу, це першим ділом. І можна відремонтувати. І така гарна така зарядочка, яка коштує сорок-п'ятдесят доларів, врятована, працює, все нормально, я її перевірив, режими. Все. Ось такі діла, мої сонечки. Всім гарного вечора. До побачення.